Увага! Розшук! Слідчими С Б У за підозрою у скоєнні злочину, передбаченого частиною другою статті двісті п'ятдесят восьмої «Терористичний акт» Кримінального кодексу України по кримінальній справі, що порушена прокуратурою Дніпропетровської області за фактами вибухів, які сталися у місті Дніпропетровську, розшукуються наступні особи. Прикмети. Вік сорок років, зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, середньої статури, волосся темне, короткострижене, рідке, одягнений, джинси, сорочка темного кольору з короткими рукавами. Прикмети. Вік тридцять років, зріст близько ста вісімдесяти сантиметрів, міцної статури, волосся чорне курчаве, одягнений у чорні джинси та джинсову сорочку синього кольору. Громадянам, які володіють будь-якою інформацією про підозрюваних, просимо терміново повідомити за телефоном тридцять вісім нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ятдесят сімдесят п'ять сорок сім або електронною скринькою допомога собака фрегат крапка ком. Прес-група У С Б У у Дніпропетровській області.